Чотирьохкімнатна квартира з авторським дизайном у самому центрі Печерська. ЖК Новопечерські Липки, 130 метрів простору, вітальня з кухнею та обідньою зоною, три спальні, гардероби, вишукані ванні кімнати і преміальна техніка. Панорамні вікна з краєвидом на місто, природнє світло, елегантний стиль і доступ до всієї інфраструктури комплексу. Це квартира, де стиль і комфорт говорять самі за себе. Запишіться на перегляд просто зараз.